Так, у нас є такий лот, е, їх його всього буде чот- всього буде чотири. Це такі бокси для зберігання. Перший — це бокс, який витримує двадцять кілограм і має сорок літрів. Він з такою кришкою зручною. Кришка складається. Ось так він всередині виглядає. Тобто можна щось е, там на половинку поставити, можна повністю його відкрити. В лоті таких синіх буде два. Е, Також буде таких два в бежевому кольорі. Чотири, значить, бокси для зберігання в лоті і чотири корзини для білизни чи там для, е, також для зберігання. Дві корзини будуть з таким, такі з прорізями, в такому класному стильному бежевому кольорі і в такому кольорі м, хакі, так? Дві такі корзинки будуть в лоті і будуть ось такі дві корзини без дірочок. Так, це навіть можна в ньому там і прати. Значить, його об'єм цих корзин. Я щось не можу зрозуміти, який їх об'єм. Е, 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 Ага, витримує тринадцять кілограм літ, літражів.
Витримує тринадцять кілограм.
тринадцять кілограм. Ага, тридцять два літри. тридцять два літри, тринадцять кілограм. В лоті буде е, вісім позицій. Значить, дві такі корзини, дві прорізані корзини, чотири бокси для зберігання. Лот коштує дві тисячі сімсот двадцять, триста сорок гривень одна позиція. Таких лотів є чотири, замовляйте наших менеджерів.